Увага! Розшук! Відділенням поліції розшукується безвісти зникла громадянка Король Любов Михайлівна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, жителька міста Броди, вулиця Гончарська, десять, квартира п'ять, яка шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько обіду вийшла із місця свого проживання та місце знаходження її до цього часу невідоме. Із слів чоловіка, мала намір іти по гриби в лісовий масив поблизу села Лагодів. Була одягнена чорні спортивні штани, білі кросівки, чорна флісова куртка з капюшоном і фіолетова кепка. Хто володіє будь-якою інформацією про можливе місце знаходження розшукуваної, просимо повідомити за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят сім вісімдесят шість двадцять два, нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят сім вісімдесят шість двадцять два або сто два. Усі будемо вдячні за допомогу.